Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде таке відео огляд полів, огляд всіх посівів. Що треба зробити, що треба покропити. Я знаходжуся на тім полю, де сіяв сою. Я її вже закуткував. Куткування відео я не знімав, бо працювали вночі, бо вдень нам просто не дають працювати. Всякі ті недобрі люди, хто в темі, той знає, чому нам не дають працювати. Куткувалося тут котками важкими, кольчатими. Зараз покажу, вони там стоять на другому полі. Добре, робимо огляд. Так. О, є поле, видко, во воно котковано. Їздив трактор МТЗ-82, їздив вночі, бо вдень нам просто не дають. Отам стоять ті котки, во вони. Во вони стоять. О, кольчаті котки, чеські, по метрові, їх є 5. Отак. Тут все зроблено, все посіяно. Сюди треба нове ж дощу. Добре. Тут добре. Пропусків нема, все добре. Їдемо на яру пшеницю, подивимося, що там робиться. Подивимося дію того препарату, того кодексу. Що воно зробило з моєю пшеницею і чи є шанс її врятувати. Добре, поїхали. О, мій стоїть кінь, що називається Мінськ. Бо у наш час зараз актуальніше два колеса, ніж чотири. Такі два колеса любою стежкою є шанс проїхати. Добре, беремо коня і поїхали на пшеницю. І так, мотоцикл мене привіз, коник, вірний коник. То є Мінськ, 6-вольтовий, весь в оригіналі 84-го року. В нашій сім'ї вже дуже довгий час. Знову куплений з магазину. Добре, то вже таке. Мінськ Мінськом, йдемо на пшеницю. Пшеничка, пшеничка хоче кропитися. Є на пшениці вже во, гірчак, є во лебода, о, і ще якась хрень. Це ж якась берізка польова, щось типу того. Ну, словом, треба прийми сюди. Є ще отака штука, називається хвощ польовий, сосонка. Ну, то вже таке, воно вже не виводиться. То треба робити кислотність ґрунту інакшу. Дуже кислі ґрунти. Так, дивимося.
Дію кводексу. Дія кводексу. Замітна. О, білі листочки, дія кводексу. Але то ще не смерть. Я так дивлюся, що вона ще хоче відновитися. Рослина не до кінця вражена гербіцидом. Якщо дати зо 3 кілограми карбаміду і ще якихось амінокислот, то я думаю, що вона оживе. Ну то так, чиста моя думка, я не агроном, я лише вчусь. О, є знов. Можете бачити, о. Як би вам показати, сонце сліпить. О, видко, що рослина вражена. О, але не до кінця. Так є. О. Тут. Ну, то не по всьому полю, а так. Трохи, трохи побило. Де дія препарату сильніша, там побило. Я взяв це поле перший раз, перший рік, як би то мовити. І не знав, чим воно оброблялося. І взяв на свій страх і ризик, посіяв в яру пшеницю. А треба було би посіяти сою. Ну то вже не вернеш. Пшеничка файна, підживити, покропити, і буде ще з неї результат. Шкода, звичайно, що вона трохи є побита, але то ще не страшно. От такий результат. Тут є пів гектара. Добре. Їдемо, подивимося на овес і їдемо, подивимося на ячмінь. Сьогодні свято, якби працювати не можна, а повозитися на мотоциклу і подивитися на свої поля ніхто не забороняв. Добре, їдемо. Апарат, нашов мені якісь Сузуки, ще якісь там спортивні. Мені аби мою дупу перевіз на поле й додому. Все, люкс. Так, маємо овес. Маємо овес. Маємо овес посіяний з горошком. Горошок посходив. Все добре, вже скоро буде цвів. Вже росте.
Овес посіяний на сіно, але з таким розрахунком, що може бути і на зерно. Покропиться примою, горошок згорить, овес останеться. Так само є бур'яни, не суттєво, але трошки є. Є тая тут, тая сосонка, во вона виглядає як. О. О, маєте. Той хвощ польовий, то така зараза дика, що то капець. Нічим його не виведеш. До речі, вона виводиться тим кводексом. Так, вона його не виводить кводекса, воно притупляє йому ріст. Може бути, що вони крупили від сосонки тим кводексом. Ну, то таке. Чисто мої думки, як би так би мовити, вголос. О. Овес файний. Все, підживити і хай собі росте. Тут по сусідстві посіяна яра пшениця, але то щось вона геть бідова якась пшениця. Ну геть якась бідова. Тут би вже якогось міндобрива давати. Капець. Якась така замучена. Ну то їхні справи. Як хотять собі, так вирощують. Добре, їдемо на ячмінь. Так, маємо ячмінь. Маємо ячмінь. Ячмінь файний, ячмінь суперовий. Так само треба кропити. Є тут всякі різні вже бур'яни. Так само треба кропити. То є мого сусіда. Якраз отут. О, отут межа. То є мого сусіда. Сусід сіяв сівалкою СЗ 3,6. Як на мене, дуже загусто. І пересіяли мені. Так само сіяли ножі і пересіяли мені 3 метри на сівалку. О, а в мене вже було посіяно. Ну то таке, з сусідом я сваритися не буду. Ото не його вина, то вина того тракториста нездалого. Тут сіяно польською кінною сівалкою. О. Міжряддя 10 см. Побачимо. Міжряддя 10 см. Добре, так само треба кропити. Є гірчак. Переважно гірчак, бо я тут більше такого нічого не бачу. Ну, то не страшно, то покропиться. Зараз дуже дме сильний вітер. Можна було б і сьогодні покропити, то не така важка робота. Але покропиться вже після свят. Тут о, після СЗшки міжряддя 15 см.
Так само йому треба кропити. То буде кропилося в'єдно. То ячмінь, і то ячмінь. То вже не так сильно і страшно. Добре, ячмінь треба кропити, бо він жовтенький. Хоче вологи і хоче міндобрива. Тут з того боку у другого сусіда посіяна овес, мішанка на зерно. Бо тут воно дуже ріденьке, якби на сіно. Добре. Об'їзд полів закінчений. Висновок. Треба вносити і гербіциди, і фунгіциди, і добрива, в тому числі і карбамід. Добре, то все є. Чим буду кропив, буду кропив, буду знімав. Так як все, буду показував. Очікуйте слідуючого відео. Є в нас, друзі, в селі такі нездалі дуже люди. Їм все похеру. Їздять собі по ячменю, по пшениці, на попереки. До сраки їм все. Взяли, затолочили, сука, пшеницю. Чи то ячмінь, ячмінь. Взяли, затолочили отим агрегатом. Ото навіть котками не назвеш. То хер зна що, то лиш половина їх. Вони тягають його за юмзом. Дорога тут широка, але йому треба було їхати по ячменю чогось. Не знати, чого він так їхав по ячменю. Ну як тут без матів обійдешся? Взяли, затолочили ячмінь. Що з нього буде? Він вже все. Труп. Він так відновиться, то той ячмінь вже буде в коліно. Коткували тут собі поле, що вони тут понасівали, не знати. Але, о, стоїть агрегат, на полі лишили. Маємо, що маємо. Взяли, затолочили. Є дорога. О. А вони взяли, по ячмені поїздили. Отак. Такі нездалі люди. І то не тільки у мене, то у всіх. У всіх. Як їхав по дорозі, так і поїхав собі. О, тут людей, о, бараболя посаджена, картопля, тобто. Похер, по картоплі, по всьому. Кинути йому борінку, щоб він зразу мав роботу на чотири колеса, і то надовго. Ну то як так? Взяти, поїздити, бо йому так хотілося.
Ну то таке, то будемо з тим розбиратися. Добре, друзі. Все. Мінськ, їдемо додому. Отакий, друзі, вийшов огляд полів. Все, всім, кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, задаємо питання. Може, я щось не знаю, щось може підкажете мені, бо я ще не такий сильний, якби фермер в тім ділі, я лише починаючий. Але маю досвід, то що довго працював на різній техніці. Сіяв, орав, культивірував, кропив і тому все подібне. Є якісь записи, є якісь напрацювання, щось десь в голові збереглось. Та й так, та й щось почав собі трошки займатися землею. Добре, я ще лиш вчусь, то таке. Все. Всім па-па.